Польська конституція вимагає від польських збройних сил збивати всі ракети і інші ворожі об'єкти, які летять над її територією. Про це заявив польський міністр закордонних справ Радислав Сікорський. Але чому Польща не збиває? А тому, що їй НАТО не дозволяє, проговорився Сікорський. Отже, хто такий НАТО? А НАТО – це Америка, НАТО – це Байден. Ну, ми ж пригадуємо, коли російська ракета вбила кількох фермерів десь там на польському хуторі за кілька десятків кілометрів від кордону з Україною вглиб польської території, то саме після консультації, так би мовити, з Байденом було оголошено, що це була українська ракета ПВО. Хоча українські фахівці сказали відразу, що це неможливо, тому що ракета ПВО, вона самознищується, якщо не попадає в ціль. От. Ну, Байден сказав, що сказати, хай українці візьмуть на себе цю провину. Ну, українці взяли, проковтнули. Поляки сказали, що це українці вбили. От. Виявляється, що Америка, тобто Байден, не дозволяють полякам збивати російські ракети. Господі, це ж яким треба бути боягузом, яким же треба бути трусом, щоб забороняти збивати ракети, які летять над їхньою територією польської країни НАТО, летять вбивати українців. Тобто ці ракети – це незаконна ціль, получається, для НАТО. Не зовсім законна. Ну, а якщо ця ракета ще раз влучить десь по польській території, в житловий будинок, наприклад, попаде, з півсотні людей уб'є, то знову Байден скаже сказати, що це українці повбивали. Ну, це просто абсурд. Це на замітку тим, хто радіє, що Камала Харріс десь там на піввідсотка опереджає Трампа. Ми, типа, переможемо, коли Камала Харріс переможе, стане президентом. Ні, якщо вона стане президентом, це буде катастрофа для України. Тому що політика не зміниться з тією різницею, що ще і грошей будуть менше давати. Тому що Камалу Харріс, на відміну від Байдена, геополітика, велика політика десь там в Європі взагалі не цікавить. Її цікавить соціальні права чорношкірих, щоб їм побільше соціальної допомоги давали. От туди і піде весь бюджет, який давали, зараз дають Україні на допомогу. Так що жодних причин переживати з приводу повторного приходу до влади Трампа, який свого часу дав вперше Україні джавеліни, Обама взагалі нічого не давав, немає у нас зовсім. Трамп прийде і буде перемога.